Ну, я думаю, що ми побачимо ще додаткову поляризацію американського суспільства, хоча воно і так вже, на жаль, дуже поляризовано між прихильниками Трампа з одного боку та його опозицією, хоча вона така не дуже сформована зараз, не структурована, але тим не менш вона, звісно, є, і вона зростає. Вона, до речі, має шанс зараз інтегруватися нарешті. З одного боку є Трамп, дійсно, який вже приміряє на себе корону, і звідси таке гасло для протестів сьогодні, що «No Kings», тобто без королів, нагадуючи американську історію, коли американці створили свою націю, країну, повставши проти британського короля. Але Трамп дійсно робить такі речі у той парад, що він присвячений формально там до Дня армії, але співпадає з його днем народження, тобто всім все ясно, і це абсолютно безпрецедентне явище, дивне дуже для американської історії. Вони зазвичай не роблять таких парадів і завжди навіть трохи насміхалися над Радянським Союзом, над Росією, через те, що Росія таке робила, такі паради з танками, там, ракетами, що вона їхала через Червону площу. Але тут дійсно буде таке, і це коштує великих грошей, до речі, бо на це звертають увагу теж його опоненти, що ти ж кажеш про скорочення бюджету і дефіциту бюджетного, і таке інше, і витрат державних, але при цьому робиш такий от парад, нікому не потрібний. Але є такі, що вони аплодують, в принципі, тому ж Трампу. Ну і його рішення використовувати Національну гвардію для придушення певних протестів, для стабілізації там, да, на наведення ладу, можна сказати. Це доволі протиречиве теж рішення, як ми знаємо, бо, а знову ж таки, частина людей каже, правильно, так і треба, а інші кажуть, що це втручання в повноваження місцевих органів влади, бо, в принципі, в Америці є дуже серйозний розподіл між федеральною владою з одного боку, да, на федеральному рівні, загальнонаціональному, але з іншого боку є губернатори, яких обирають мешканці штатів, є мери, яких обирають мешканці цих міст, тому, в принципі, вони теж мають великі повноваження, в які зараз Трамп втручається. Ну і не кажучи вже про використання регулярних збройних сил, Т-700 морських піхотинців, і, боже, більше буде Національної гвардії і регулярних військ в інших містах, якщо цей рух піде ширше, як там вже були протести по всій країні, але якщо воно не буде такого накалу, як в Лос-Анджелесі, то, мабуть, і туди буде насуватися війська. Хоча американським законодавством заборонено використовувати регулярні збройні сили проти населення Сполучених Штатів. Тому є тут проблеми і є підбурення з обох боків, і є незадоволення, і є рейтинги не дуже великі Трампа, але одне з питань, яке підтримує трохи його рейтинг на певному рівні, це, до речі, питання нелегальної міграції, бо все ж таки значна кількість американців вважає, що це проблема і, в принципі, підтримує Трампа, коли він намагається там депортувати деяких з цих нелегальних мігрантів.
На вашу думку, якщо ці протести вони будуть далі продовжуватись, далі тривати, чи здатен президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, його адміністрація, можливо, змінити свою думку, свою політику щодо мігрантів?
Ні, я не думаю, що він буде це робити, він не змінить, і навпаки, навіть такі протести, вони лише підбурюють його, і він ще більше каже, він на недавньому виступі на базі Форт Брегг називав цих людей тваринами і таке інше, які виступають проти, ну, от, проти депортації. Тому, навпаки, він хоче лише так double down, як кажуть, тобто ще додатково додати уваги і градусу до того напруження, бо він відчуває, що от є певна підтримка суспільна щодо нелегальних мігрантів. Він використовував цю тезу дуже сильно і потужно в попередні 4 роки на всіх своїх виборчих кампаніях, і зараз вважаю, що воно працює на нього дуже добре, на відміну від економіки, там з тарифами і інфляцією, на відміну від зовнішньої політики, яка зараз виглядає абсолютно провальною через призму того, що ми бачимо от взагалі в останні дні, навіть в останній день, можна сказати, в останню добу. Тому, в принципі, йому треба фокусувати увагу навпаки на тому, що він вважає, що надасть йому балів і підтримки, і буде тримати на певному рівні його рейтинг.
Зараз, коли ми говоримо про вже анонсовані масштабніші протести проти Трампа, причина – це все-таки оці мітинги, розгін, морські котики, затримання, чи це більш складніший і більш факторний все-таки складовий, що впливає зараз на те, що так багато людей, ну, принаймні, планують вийти?
Так, дуже гарне запитання, з вами згоден абсолютно. Так, звісно, тут багато проблем і причин. Я б це, мабуть, трохи от зараз з'явилася така думка, порівняв би з Євромайданом нашим, бо, ну, формально, що там, з чого почалося, да, що вийшли студенти, їх побили. І люди вийшли на протести, але не лише через те, що вони побачили, як побили студентів на площі Незалежності, а через те, що в країні накопилося незадоволення, таке, знаєте, незадовільство, як кажемо, тобто погані такі критичні настрої щодо Януковича, його президентства, і тоді вже люди вийшли, і воно якось акумулювалося. Так і зараз. Ну, з одного боку, саме те, що людей хапають, відправляють, навіть не питають там особливо про документи, і часто потрапляють американські громадяни, часто буває таке, що жодного, ну, процесу тут юридичного, ніяких прав їхні не захищають, адвокатів не допускають, таке інше. Це само по собі проблема. Інша проблема те, що дійсно втручається, от є губернатор, є мер міста, вони мають розбиратися з цим всім. А воно не було такого напруження, знаєте, до того, як було прийнято рішення направити Національну гвардію та війська. Тобто, навпаки, не напруження з'явилося спочатку, там, ну, були якісь заворушення невеличкі, от, які були між тими, хто людей намагався заарештувати. А зараз, до речі, це проблема, звісно, бо люди бояться, ховаються, ну, там діти не йдуть в школу, люди не йдуть на роботу. Це буде бити по американській економіці, бо всі ці мільйони мігрантів, вони з'явилися в Америці не випадково, вони закривають певну економічну нишу, і ми це розуміємо.
Навіть кілька років тому був такий художній такий фільм, стрічка така, називався "День без мексиканця". Тобто така соціальна фантастика, як уявимо, що десь зникли всі мексиканці в Америці, як зупиняється американська економіка. Тому, в принципі, зараз, зокрема, коли після ковіду не вистачає робочих рук, це буде велика проблема. І тим не менш, треба тут якісь більш збалансовані рішення приймати. Так, така кількість людей не зареєстрованих, не інтегрованих, без документів, без паперів, нелегальних, перетинаючи кордон, да, це проблема. З нею ж треба щось робити, але ти точно не будеш висувати там 12 чи 13 мільйонів людей, бо це просто неможливо навіть фізично, логістично, це дуже дорого, кожний літак, який там відвозить купу людей там до Сальвадору чи де інше, то він коштує дуже багато грошей. Тому, в принципі, треба тут разом консенсусно робити дискусію в суспільстві, політичному еліті і приймати якесь адекватне рішення. Але зараз, на жаль, Америка розбурхана, поляризована, тому про якийсь серйозний діалог між різними політичними партіями не йдеться.
Якщо продовжувати якраз, зокрема, вашу аналогію, чи варто очікувати, що це буде не один анонсований день, а люди можуть залишитися і продовжити виходити ще, можливо, наступні дні?
Ну, це можливо, бо, в принципі, деякі з них, до речі, і мешкають на вулицях без притульних людей дуже багато, зокрема в таких штатах, як Каліфорнія, трохи тепліше, зокрема в Лос-Анджелесі. І, до речі, місцева влада, Ньюсом сам, він доволі жорстку позицію до них обирав в останні місяці. Більше того, губернатор Каліфорнії Ньюсом, який зараз є, мабуть, уособленням цього протесту проти Трампа і головний ворог Трампа, можна сказати, він на початку президентства нинішнього Трампа, він намагався з ним якось домовитися і прийняти якусь більш помірковану позицію щодо Трампа, тобто налагодити якісь місточки, якийсь діалог з президентом, замість того, щоб йому просто жорстко опонувати. Але зараз, бачите, так сталося, що, звісно, він же не має і іншого варіанту, ані як просто постати як ворог. Ну і його рейтинг зростає зараз як, можливо, претендента на майбутнє, бо він і раніше цікавився, скажімо, висуванні своєї кандидатури на посаду президента. Ну, зрозуміло, що все до наступних виборів президента ще багато часу, але я думаю, зараз Ньюсом набирає ці бали його, ну, принаймні його, як демократа, такого провідного, який протистоїть президенту авторитарному, як вважають демократи, ліберали, шанси його зростають на те, що він, ну, виділиться трохи, відрізнятися буде від решти демократів, і через це для нього це теж, можна сказати, що вигідно. Для демократів така ситуація вигідна, бо вони звертають увагу на те, що є авторитаризм, є втручання в повноваження місцевих органів влади, є невиконання законів в процесі депортації і таке інше.
Також хотіли з вами поговорити і щодо цих взаємних ударів, які завдавали вчора ввечері і вночі Іран і Ізраїль. Яка роль в цьому може бути від Сполучених Штатів Америки? Наскільки є ймовірність, що переговори між США і Іраном щодо ядерної програми будуть далі тривати і можуть мати якесь вирішення?
Я думаю, що ймовірність невелика зараз, ну, через те, що хоча Трамп зараз каже, що зараз саме час проводити і продовжувати ці переговори, але я не думаю, іранці заявили формально, що вони виходять. Більш того, ці переговори зайшли в глухий кут ще до початку ізраїльського удару останнього, да, по Ірану, і тому, власне, Нетаньяху чекав трохи і відкладав цей удар до того моменту, поки йому не доповіли і не повідомив його про те, що немає перспективи цієї угоди. І сам Трамп вже казав, я не знаю, що там пішло не так, але тим не менш цей геніальний його друг, товариш пан Віткофф завалив ще один напрямок, нічого тут не зробивши, і це цілком очікувано. Але думаю, що тут не буде ніякої угоди. Але, до речі, тут багато такого складного, бо, скажімо, Нетаньяху, хоча він завжди підтримував Трампа і навпаки, і дуже радів Нетаньяху, коли Трамп виграв вибори, але тим не менш зараз дуже серйозний дисонанс між Вашингтоном та ізраїльським керівництвом в багатьох питаннях. І вони не радяться між собою, і є певне напруження. І в Ізраїлі дуже хвилюються через те, що Америка має свій курс і робить що завгодно, не консультуючись, скажімо, з Ізраїлем. Зокрема, відкриття нових відносин з новим сирійським керівництвом, які Ізраїлі вважають все одно ісламськими терористами, фундаменталістами. Тому і по іншим питанням. Тому, в принципі, навіть по Ірану, по військовому удару американці теж вважали, що краще б Ізраїль цього не робив. Але, ну, Нетаньяху його не послухав. І, в принципі, він каже зараз, що дивіться, ми нікого не слухали, ми розгромили Хезболу, ми розгромили Хамас, а ми покінчили от зараз з спроможністю Ірану військовою в значної мірі. І тому, мабуть, ми правильно робимо те, що ми просто використовуємо збройну силу, де можемо, тому що ми її маємо, знаємо, як її використовувати. І наші вороги через це зараз послаблені. А американці, які зараз кажуть, так, не треба цього робити, це дестабілізує регіон, ну, але регіон Близького Сходу завжди він завжди такий, на жаль, дестабілізований. Тому зараз подивимося, як далі буде складатися відношення між США і Ізраїлем. Звісно, жодного розриву не буде. І, скажімо, там військову техніку Ізраїль буде отримувати, і американські війська в регіоні. На жаль, зокрема, за рахунок от України, як ми чули в останні дні, що це 20 тисяч там компонентів ракетних були перенаправлені з українського напрямку на Близькосхідний. Тобто тут є ця проблема. Але з іншого боку є послаблення Ірану як важливого союзника для Росії. Це скоріше позитив для нас. Тобто тут треба ще зважувати негативи та позитиви від цієї війни для України.
Якраз про Україну. У нас менше 2 хвилин, але на фоні внутрішнього фактору протести, паради, зовнішнього переключення уваги на Близький Схід. Чого очікувати нам від Сполучених Штатів?
Я думаю, що Трамп поки що показав, що він не здатний абсолютно тиснути на Росію, на жаль, навіть в умовах того, що Росія робить безпрецедентні такі масштабні системні удари по Україні, а Україна пристала на багато речей, які американці наполягали і пропонували нам зробити. І це, безумовно, згода наша на перемир'я, припинення вогню і підписання угоди про мінерали, і багато чого ще іншого, але нічого цього нема. Тому, в принципі, зараз в останні дні наше керівництво цілком закономірно просто звертає увагу на те, що Росія б'є по нас, а жодної реакції від наших західних партнерів нема. Тому треба і далі тиснути. І в Америці теж все більше голосів, як показало, скажімо, слухання міністра оборони Хегсета в Конгресі, теж є багато, чимало голосів від обох партій, які вважають, що треба зараз щось робити щодо Росії. Але Трамп особисто, від кого залежить це рішення, він не демонструє бажання це робити.